Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити із Романом Погорілим. Він співзасновник проєкту DeepState. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, вітаю і вас і закликаю ставити свої вподобайки, залишати коментарі. Звісно ж, підписуйтесь на нас і не забувайте про дзвоники. Ми розпочинаємо. Пане Романе, в першу чергу про Часів Яр, оскільки постійно слідкуємо за картою DeepState і бачимо пересування, ба більше у вашому телеграм-пабліку також все це публікується, і просування, ну, як зрозуміло, в східній частині цього міста. Яка ситуація станом на зараз і чи є якісь, те, що ви зараз бачите, рішення, які дозволять зупинити просування ворога?
Я можу сказати тільки про обстановку, яка зараз там є складною, тому що ворог пробує якось обходити. От у них стояла і стоїть задача там насичення здійснювати в лісі, який ми, до речі, замалювали в певній мірі. Вони там закріпляються, вони туди забігають і намагаються рухатися знову ж таки в сторону безпосередньо міста. Там наші бійці працюють скидами, постійно ловлять московитів, знищують, але оця динаміка, вона відбувається постійно і безперервно. Так само вони південніше намагаються так між Іванівським і Часом Яром, там по хребту, по висоті пробиратися до каналу. Теж без перестану, тобто так пробують, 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 але наші військові намагаються їх там теж зупинити. Іванівське тримається, знову ж таки, вже чули дуже багато повідомлень від московитів, які нібито кричать там, що Іванівське перейшло під їх контроль, але це не відповідає дійсності, там наші військові тримаються, наносять вогневе ураження так досить суттєве, тому що ворог підтягує там і техніку, намагається якось залетіти, зайти, обійти, але поки не виходить у них, наші військові тримаються. І на східних околицях Часового Яру в цілому теж тривають бої, підбираються там посадка за посадкою, окоп за окопом, позиція за позицією, але вони отак от надавлюють постійним збільшенням концентрації сил. Вони підтягнули туди нові бригади і підтягують досі. На жаль, залишається актуальною проблема роботи авіації московитів, яка постійно ті ж самі Су-25, вони допомагають в штурмах тієї ж самої піхоти, тієї ж самої техніки і наносять постійне вогневе ураження по наших позиціях безкарно, на жаль, безкарно. І це питання, знову ж таки, в засобах протиповітряної оборони від наших партнерів. І, сподіваюся, найближчим часом ситуація зміниться, тому що йдуть процеси, це все бачать і намагаються змінити ситуацію. І, знову ж таки, продовжується в цілому знищення міста. Ворог скидає важкі авіаційні бомби, постійно обстрілює, тому що, така їх тактика знищувати
Те, що от відслідковую також у соцмережах, не буду робити рекламу одному із пабліків, але він опублікував відео, і адмін цього телеграм-каналу дуже жорстко критикує чинне військове керівництво нашої держави за неспроможність збудувати і підготувати оборонні рубежі на східному фасі Часового Яру. Ну, себто там якісь траншеї є, але на думку цього адміна вони недостатньо хороші для того, аби зупинити ворога. Що скажете з цього приводу, пане Романе? Роз'ясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, тут треба все-таки поєднувати, тому що бійці готуються. Там навіть якщо подивитися, то там певні позиції накопані. Звичайно, питання там, що вже запустили на висоту, але готувалися, якщо проаналізувати, і готуються. І є, там, вони не втрачають час, є бригади, підрозділи, які відповідально ставляться, і дякувати їм, що вони отак от в деякій мірі як наперед продумали. Але ж треба поєднувати, от ми говорили про авіацію, вона працює в поєднанні. Тобто, який сенс зараз там обговорювати якісь процеси, коли у нас авіація не дає абсолютно нічого робити. Вони скидують бомби постійно, вони руйнують, і там летять різні там тонажі, кілограми, тобто, і якби хоча б була система протиповітряної оборони, щоб не підпускати авіацію до міста, до позиції, щоб вона так не працювала відкрито, то ще б можна було якось говорити про якусь ситуацію. Попри це, наші військові тримаються і, ну, дякувати в певній мірі там розголос звернув увагу на це, суспільний розголос з приводу там ІФС, тому що не така плачевна ситуація, як в районі Авдіївці була, то коли там відходили постійно на підготовлені рубежі в лапках, але, ну, звичайно, що хотілося б більше, звичайно, що хотілося б там якісніше, і там бійці, і тільки бійці в цьому плані вперше, хто може зазначати про це, там, висловлювати свої думки, відповідно, там потім вже робити з цього аналіз, але, ну, знову ж таки, величезна кількість московитів, які лізуть без перестану, і це ж треба витримати все, коли отакі от накати великої кількості піхоти, вони ж то вмирають, і їм то байдуже, ну, здох і все, полізе інший, а наші то військові ж то стоять постійно проти цього всього. Авіація, яка працює, я вже неодноразово це зазначав, тобто якісь величезна кількість техніки, тому це все поєднання, воно дає свій для них, на жаль, результат, який необхідно теж враховувати.
Мені здається, це також важливо в контексті інформаційної гігієни, те, про що я зазначив. Так, можливо, десь у соцмережах все виглядає дуже погано подекуди, але насправді справи на полі бою можуть відрізнятися докорінно. Дякую вам за роз'яснення, пане Романе, але от в цьому контексті хотів би такого мостика перекинути стосовно повідомлень про оточення РОБОТИНОГО і посилання в багатьох пабліках на ваш телеграм-паблік DeepState. Розкажіть, будь ласка, про цю історію.
Вчора ми опублікували пост з назвою величезними жирними буквами «СТОПФЕЙК». Тому що, по-перше, ця інформація не відповідає дійсності, вона, по суті, ніяк не інформація, яка складає якусь обстановку, тому що там трошки по-іншому все відбувається. І знову ж таки, пост від там якогось бійця, який опублікував просто суто свої думки. Відповідно, інші безтолкові адміни, які там побачили ці всі заяви, потім, ну, назву прізвище, просто люди, прізвище назву, але люди якось сприймають, теж не фільтруючи, не аналізуючи ситуацію. Андрій Цепелієнко просто поділився в пості думками цього бійця. Але в пості була взята наша мапа, ну, як і кожен бере, відповідно, тому що всі користуються нашою мапою, там виділена робота. І що роблять ці безтолкові адміни? Вони беруть заголовок, складають, що там основні слова там роботи не скоро хочуть взяти в кільце, виділяються жирними буквами, через тире пишуть DeepState, тому що вони побачили мапу. Хоча у нас абсолютно цього подібної інформації на каналі не було, і, відповідно, це не відповідає дійсності. Тому, на жаль, понеслося трохи, змушені були робити пост з приводу РОБОТИНОГО. Там ситуація залишається складною, і ворог, ми вже, ну, це можна проаналізувати, навіть просто дивлячись якісь відеоматеріали, як московити залітають в село і як наші бійці їх знищують. Вони намагаються оцими різними способами на техніці з десантом залетіти в село, залетіти на якісь позиції, закріпитися в норах, в підвалах, там, в ямах, насичувати піхотою населений пункт, але у них, по суті, це не виходить, якщо говорити про саме село, куди вони намагаються заїхати. Вони там пробують і з півдня, то зі сторони Новопрокопівки, і трохи північніше від Новопрокопівки заходити там західніше, південно-західніше, назвемо це так. То всі знають позицію Інтер вже, вона в публічному просторі фігурувала давно. Вони звідти намагаються пробитися, звичайно, пробують вони з Вербового, бо у них стоїть задача зрізати роботинський виступ. Але вони отак от безтолково лізуть, їх знищують і все.
Ось ситуація, яка в районі РОБОТИНОГО. І про це ми зазначали не один раз, і у нас є, відповідно, свій аналіз і своя аналітика, але от сталася така прикра ситуація, скільки вже от працює навіть інформаційна мережа, інформаційний простір в Телеграмі, але досі є такі безтолкові адміни, які ганяються за заголовками.
Дуже добре пам'ятається мені російська пропаганда зразка минулого року, ще, напевно, з літа 2023 року їхні топ-воєнкори, так звані, зокрема Сладков, писали про огнєвий мішок навколо РОБОТИНОГО, намагалися, і я впевнений, будуть намагатися це робити і надалі, але наскільки це можливо станом на зараз, пане Романе, зважаючи на недостатність наших, можливо, деяких засобів ураження, недостатність снарядів і так далі?
Я б не сказав прям тож недостатність снарядів, щоб прям стримати оці всі накати, бо і останнім часом з багатьох районів якраз ситуація зі снарядами дещо покращилася, хоча нам ніколи не буде їх в достатній кількості, щоб прям сказати: не везіть нам ще, везіть, і їх треба дуже багато. Але скільки вже тривають активні дії в районі РОБОТИНОГО, і по сей день наносяться вогневі ураження, по сей день знищується як і техніка, так і піхота, тобто бійці тримаються, і це відбувається, накати оці, вони відбуваються хаотично, тобто то з одного місця, то з іншого місця. Вони не йдуть прям такими величезними колонами, як йшли на початках, і навіть тими колонами вони не зуміли ні прорватися, ні обійти, абсолютно нічого. Тобто зараз варто аналізувати, і постійно ми це повторюємо, тому що дуже багато там хоче вгадати, передбачити, там сказати точно, як буде через 2-3 тижні. Зараз варто аналізувати те, що відбувається на сьогоднішній момент, бо ситуація може змінюватися в будь-яку сторону. І тут питання не тільки в успіху московитів, які можуть там щось прорвати своїми там силами, вони в певній мірі в даній ситуації вони безтолкові оцими всякими накатами, банзай-атаками, просто залітаючи і вмираючи. Але варто не забувати, що і у нас можуть бути якісь моменти, які там дискомунікація, там чи ще якісь, от так може склатися ситуація, що там втратиться позиція, і воно може піти наслідком отак от продовження цих просувань московитів. Тому тут нічого не скажеш, як станеться ситуація. От на сьогоднішній день, як я вже зазначив, вона є такою, як є, і будемо тільки слідкувати, як вона буде продовжуватись.
Дуже багато новин останнім часом також в різних пабліках, і це все ось подачі закордонних ЗМІ стосовно деокупації нашого Криму, пане Романе. Газета The Sun опублікувала чіткий план із деокупації, куди будуть бити, де будуть перерізати і так далі, і начебто це має статися вже всередині цього літа. Скажіть, будь ласка, от ви подивилися, вам схоже на правду? Це взагалі реально?
Не дивився, от тільки побачив, чесно скажу, побачив десь в мережі картинка, де вже всі знають розклад, час, дату і хвилину, коли пан Кирило Буданов поп'є каву і знищить Кримський міст.
Угу.
Дуже радий, що у нас є такі західні ЗМІ, які все знають, але тут очевидні речі, це станеться, це прекрасно, тому що неодноразово вже фігурувала ця інформація, що це одна з пріоритетних наших цілей, і рано чи пізно його мають знищити, коли, яким чином, як, де, ми не знаємо, і це має бути несподіванкою для всіх. Хай воно так і залишається, тут гадати немає сенсу, бо це те ж саме, що передбачати, що завтра настане наступний день, це ж очевидно. Тому всі чекаємо, всі сподіваємося, хто може, допомагайте цьому, тому що це важливо.
Якщо зараз спрогнозувати, так, і якось змоделювати цю історію, коли Кримського мосту не стане, і разом з тим, я так розумію, буде плануватись удар по сухопутному коридору для того, аби перерізати логістичні шляхи, чи можна буде говорити про те, що реальність перебування окупаційних військ на півдні України буде неможливим, так як це було свого часу восени 22-го року на правому березі Херсонщини, коли, по суті, всі мости знищились, російські окупаційні війська змушені були відступати просто без бою, по факту.
Ну, якщо говорити офіційним заявам наших спецслужб, здається, навіть голова Служби безпеки України зазначав, і тут вони в будь-якому випадку мають більше інформації, ніж так от візуальне спостереження, то зазначалося, що вони і так по Керченському мосту, по цьому їхньому кримському, вони не возять, не перевозять щось велике, великій кількості військового. Тобто, по-перше, в Криму і також є величезне насичення особовим складом, там, технікою, авіацією, системою ППО і тому подібне, то там ще важливо ці гуманітарні, назвемо це так, постачання, тобто там їжа, мастило паливні і тому подібне, тобто ці всі ресурси, вони постачаються різними шляхами, але Кримський міст, як зазначалося, тобто я можу говорити тільки за цих заяв наших структур, що в публічній мережі, що не так активно він використовується. Сухопутного коридору у них немає як такого. Це те, що проговорювалося, що вони хочуть готувати залізницю там від Маріуполя вздовж узбережжя Азовського моря до Криму. У них там є якісь далекі-далекі такі ледь видні, ми аналізували, що накати. Це ми писали про це і в пості, відповідно, скільки часу займе те, щоб вибудувати цю залізницю, яку вони хочуть зробити як альтернативою якраз цього Кримського моста і робити постачання сухопутне. Тому в будь-якому випадку вони знайдуть якісь способи, знайдуть якісь схеми, вони і водою там возять, доставляють. Тобто щось буде, але Кримський міст є. Зараз поки важко про це говорити, тому що ми не знаємо, що буде там, якщо його знищать. Вони все рівно мають якісь способи доставки, вони все рівно мають якісь альтернативні шляхи, і це не варто недооцінювати. І в Криму, знову ж таки, є достатнє насичення, щоб там триматися певний час. Тому це все процеси, які треба споглядати вже безпосередньо, коли вони стануть.
І будемо за цим всім стежити, і в тому числі завдяки вам, пане Романе. Дякую за вашу роботу. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState. Команда DeepState постійно публікує актуальну мапу бойових дій України, російсько-української війни, і сподіваємося, колись дійсно зеленим кольором зафарбується і весь південь нашої держави, зокрема, якомога швидше це станеться. Ще раз дякую і дякую нашим глядачам за те, що долучаються. Вподобайки, коментарі, підписки, дзвоники. Нічого не забувайте. Павло Ковальчук мене звати. Залишайтесь у фокусі і до зустрічі в наступних відео.
Дякую.